Ну що, сезон морозива вже відкрито, і кожен із батьків, хто хоч раз намагався відіпрати полуничне морозиво із білосніжної дитячої футболки, зараз зрозуміє мою радість і тріумф, тому що ви знайшли морозиво, яке не тане. Де взяти, який рецепт, усі подробиці про різні сорти морозива у наступному сюжеті.
Сьогодні поговоримо про десерт, який стає дуже актуальним у літню спеку, але і взимку його поціновувачі від нього не відмовляються. Так, ми про морозиво. Але звичайне морозиво – це вже якось надто банально і нецікаво, тому ми підібрали найцікавіше, найнеймовірніше морозиво в світі. Скільки коштує найдорожче морозиво? Що це за морозиво, яке у темряві світиться, та морозиво, яке не розмерзається? Як це можливо? Дізнаємось просто зараз. Хочете спробувати морозиво, що світиться? Його вигадав Чарлі Френсіс напередодні Хеллоуіна. Під час його приготування використовуються спеціальні білки, які активуються кальцієм. Світиться смаколик лише в темряві. Для цього потрібно просто лизнути десерт. Правда, це задоволення не із дешевих. І це ще м'яко сказано. Знаєте, скільки коштує одна кулька такого морозива? Не повірите, $200. Просто неймовірно. Подивіться на це, це ж просто витвір мистецтва. Морозиво галактичного масштабу. Таку красу виклав у соцмережах один із користувачів. Він поєднав красу галактики із своїм улюбленим десертом. Але як він це зробив, не пише. Треба буде вдома поекспериментувати. А раптом вийде. Виявляється, тако буває не лише з яловичиною, курятиною чи з овочами. Є варіант і для любителів солоденького – з вершками, шоколадом та фруктами. Вигадали такі незвичні тако не на батьківщині цієї страви у Мексиці, а у американському магазині кондитерській у Каліфорнії. Тепер це їхній коронний десерт. Серед клієнтів він дуже популярний. А це мрія усіх мам і не лише мам. Нарешті їм не доведеться відпирати плями від морозива з одягу їхніх дітей, тому що вже створене морозиво, яке не тане. Якось Роб Колінгтон спробував у музеї астронавтики у США морозиво для космонавтів. Воно було жахливим на смак, але практично не тануло. Що зробив Роб? Він кинув офісну роботу і 2 роки створював своє смачне морозиво, що не тане. І в нього вийшло. У руках десерт сухий, але як тільки ти його кусаєш, воно поглинає вологу і перетворюється на класичне морозиво. Ось така от солодка історія.
Як ви думаєте, скільки може коштувати найдорожче у світі морозиво? А ми вам розкажемо: $1000. І ні, це не пожиттєвий запас цього десерту, це лише за одну порцію. Ну, але за таку ціну клієнт отримує ексклюзивність по повній. Воно містить більше 28 сортів дорогих бобів із різних куточків землі, а прикрашають його конфеті із справжнього золота. Подають морозиво в унікальному фужері із декором із золота на підносі із золотим браслетом. Дегустувати десерт пропонується десертною ложкою, відлитою з жовтого золота та інкрустованою білими й коричневими діамантами. Ну, за таку вартість ложечку із собою могли б запакувати. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.